У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації у Донецькій області значна частина Покровського району щодня потерпає від ворожих обстрілів. Внаслідок цього територія забруднена вибухонебезпечними предметами. Рятувальники закликають мешканців дотримуватись основних правил поводження при виявленні підозрілих предметів.
Негайно припинити всі роботи в місці виявлення предмета, не торкайтесь небезпечних предметів, оскільки вони можуть бути активовані і призвести до травм або смерті. Не рухайте або не намагайтесь видаляти вибухонебезпечні предмети, вони можуть вибухнути при найменшому пошкодженні. Відійдіть на безпечну відстань не менше ста метрів, повідомте про виявлення небезпечних предметів працівникам поліції або Д С Н С, вказавши точне місце знаходження і характер предмету. Дотримуйтесь інструкцій місцевих органів влади, працівників поліції та Д С Н С і уникайте зони, де можливе виявлення вибухонебезпечних предметів. Ці прості правила допоможуть зменшити ризики для вашої особистої безпеки і безпеки оточуючих у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Пам'ятайте, знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. Під час проведення відповідних робіт силами безпеки і правоохоронними органами не проявляйте цікавості, відійдіть на безпечну відстань та обмежте доступ дітей.